Всім добрий день! Сьогодні поговоримо про здоровий спосіб життя. Здоровий спосіб життя, або скорочено З С Ж, це раціональне та ефективне використання власних життєвих ресурсів. Що треба робити, щоб твій організм був здоровий? По-перше, правильно харчуйся. До твого організму повинні входити білки, жири і вуглеводи. Більше фруктів і овочів. Ніяких гамбургерів, солодких напоїв, чипсів та іншої гидоти. Як говорив Гіппократ, їжа повинна бути нашими ліками, а не ліки їжею. Але як же відмовитись від улюбленої їжі, навіть не найкориснішої, але бажаної? Звичайно, іноді можна побалувати свій шлунок, але без фанатизму. По-друге, активність, активність і іще раз активність. Будьте активними, життєрадісними і відкритими для світу. Якщо немає часу на спортзал або заняття спортом, ніхто не відміняв прогулянку на свіжому повітрі, ранкову руханку і так далі. Здоровий спосіб життя жодним чином не сумісний із шкідливими звичками. Куріння, вживання алкоголю і тим більше наркотиків. І якщо алкоголь на свята при здоровому способі життя ще можна зрозуміти, то куріння і наркоманія скасовуються повністю. Одне з найважливіших правил здорового способу життя – це позитивний настрій. Не зациклюйтесь на невдачах і промахах. Не вийшло встояти перед тортиком або тістечком. Ну і нехай, не варто через це засмучуватись. Вести здоровий спосіб життя легше не поодинці, а в компанії. Звичайно, треба дотримуватись правил особистої і суспільної гігієни, прагнути до чистоти та охайності. Обов'язково восьмигодинний здоровий сон. Потрібно привчити свій організм засипати та прокидатись в один і той же час, незалежно від того, який день тижня, будній чи вихідний. Будьте здорові і не хворійте!